Привіт, друзі! Вечір четверга, весняний чудовий день в Торонто. Давайте разом з вами прогуляємось по центру міста. Покажу, як вирує життя навесні в Торонто. І порозказую вам щось цікавеньке про життя в Торонто. Поїхали! Почнемо, як завжди, з нашої улюбленої сі ен Tower. Якщо ви живете в Торонто або приїхали як турист в Торонто, то це просто must have. Обов'язково треба залізти на башту. Звідти відкривається просто офігенний вид на місто. А, і вночі там класно, і вдень класно. Єдине, що <laughs> засмучує, це доволі дорогі квитки, але воно того коштує. Тому обов'язково сходіть до сі ен Tower, якщо ви ще там не були. У нас сьогодні дуже багато туристів в місті, і це помітно на, на, наразі по людях, тому що якщо люди йдуть і розглядають, доступ, як це називається, attractions по-англійськи, <laughs> тобто якісь будівлі, то зазвичай це туристи. І туристів сьогодні в місті в нас реально багато, а, тому що у нас сьогодні в місті хокей. А, зараз один з небагатьох випадків, коли все Торонто сидить біля телевізорів ввечері або й прямує до Scotiabank Арени, де сьогодні відбувається хокейний плей-офф. Maple Leafs, торонтовська команда, грає з бостонською командою Boston Bruins. У них шоста гра в серії плей-офф. А, і це така вирішальна гра. Для Торонто це must win. Тобто або вони перемагають, і потім буде ще одна фінальна сьома гра, або вони програють і вилітають з плей-офф. І це буде <laughs> трагедія для, для торонтовців. А, не тільки для них, в принципі, багато людей в Канаді вболівають за Maple Leafs, а, тому що Maple Leafs дуже давно не показував пристойних результатів. Останній раз вони вигравали Stanley Cup, що це років п'ятдесят тому. Тому це дуже важливо. А ще сьогодні не грає один з головних нападаючих команди. Через хворобу їм треба робити miracle, якесь таке чудо, аби перемогти. І пів Канади зараз буде спостерігати за цим чудом. Сподіваюся, що воно таке станеться. Зараз майже п'ята година вечора, гра через три години. І вже народ прямує, збирається по барах, ресторанах перед грою, аби випити пива, Поспілкуватися про хокей, не тільки про хокей. І дуже багато корок зараз в місті, тому що люди намагаються якомога швидше повиїжджати з міста, щоб доїхати додому, встигнути на гру. Або навпаки, люди приїжджають зараз до Торонто а, і прямують а, до барів, ресторанів, щоб потім ввечері йти дивитися гру. Давайте зразу, разом з вами пройдемось до Scotiabank Арени, побачимо, що там цікаво є. Напевно, є якісь приготування до гри. Можливо, щось цікавеньке побачимо. Вже тепло в Торонто нарешті. На тому тижні було дуже холодно, там біля нуля. А зараз десь градусів сімнадцять. Дуже комфортна температура. Народ вже роздягається. Для Канади це майже літо. Люди вже там при плюс десять ходять в футболках. А при плюс... Упс. Упс. Дали мені на халяву якийсь напиток, напиток з бейсбольною тематикою. <laughs> До речі, ну, хокей, бейсбол і, як він називається, баскетбол. Три, три основні спорти, які є в Торонто і улюблені команди. Ще є американський футбол, аргонавти, команда. До речі, я був один раз на матчі аргонавтів, прикольно було. Але аргонавти взагалі не хапають зірок з неба. <laughs> То Maple Leafs, Blue Jays і Toronto Raptors щось таке показують. Наразі найуспішніша на моїй пам'яті це були Raptors, які забрали Кубок Ен Бі Ей тобто років три-чотири тому. І це було просто подія просто космічного масштабу в Торонто. Буквально там весь, все місто вийшло на вулиці, коли вони празднували свою перемогу. Можливо, колись черга дійде і до хокею. <laughs> Сподіваюсь, що дійде. Ось такий у нас busy downtown сьогодні. Наразі четвер, багато людей в даунтауні, тому що а, багато людей в офісах. В одному з своїх попередніх відео я розказував, що зараз у даунтауні, а ось, до речі, люди вже в барах сидять, готуються до хокею. Maple Leafs Bruins і таке інше. До речі, класний бар. Був в ньому. А, так от, в четвер люди ходять в офіс працювати, а в п'ятницю сидять вдома, тому що це називається гібридна робота. Коли ти два-три дні працюєш в офісі і два-три дні сидиш вдома, працюєш вдома. І народ зазвичай в п'ятницю сидить вдома, а в четвер ходить в офіс. Тому бари в четвер <laughs> заповнені набагато краще, ніж в п'ятницю. Багато людей на вулицях в символіці Maple Leafs. Конкуруючих футболок не бачу я. Це ми підійшли до Union Station. Головна транспортна артерія міста фактично. А навпроти неї готель Fairmont. Найкрутіший готель в Торонто. Royal York Hotel. А цікаво, що там внутрі. Давайте зайдемо, побачимо, як там внутрі. Красиво чи не дуже. Такий самий готель в Оттаві а, виглядає шикар... шикарнючо, кра- краще, ніж цей. І внутрі там просто бомбічно. Можливо, тут також непогано внутрі. Колись Зеленський приїжджав в Торонто, щось біля року тому. Напевно, він зупинявся в цьому готелі також. Ні, напевно, а точно, я знаю, що він тут зупинявся. Ось такий полумрак тут. Доволі затишно. Ох, красиві часики. Якийсь пивбарчик, ресторанчик. Ну, нічого такого супер, супер елітного. І чомусь відчувається запах табаку. Можливо, колись <laughs> його прокурили ще в п'ятдесяті роки, і досі воно не вивітрилося. А можливо, якесь є тут місце для куріння внутрі. Йдемо далі.
О, на, на Union Station у нас, до речі, світлина, що в цьому році виповняється сто років канадській авіації Royal Canadian Air Force. А, на- намальований Ланкастер, ще там пару літачків. А, і, напевно, в цьому році буде непогане аіршоу. До речі, я був нещодавно в музеї авіації, який знаходиться поряд з Торонто в місті Гамільтон. А, зайдіть, подивіться це відео. Дуже класний музей. Ще краще сходіть до музею. <laughs> Дуже класний, затишний музейчик, невеличкий, але справді, справді офігенний. А це на центрі міста C I B C Bank будує другий building. Поряд, поряд він вже збудував один. Ось такий в Diamond Style, такий в брильянтах фасад у них. І поряд будують, напевно, такий самий дизайн. Близнюка будують.
Which I guess makes sense. Like if they if we really just give them the whole
Багато зараз Торонто будівництва великого. T D Bank майже добудував своє. Буде скоро поселення в нього. А C I B C ось будує другий building. Тільки Royal Bank відстає. Royal Bank of Canada, давно вони нічого не будували. <laughs> Економлять гроші і правильно роблять. Зараз, до речі, в усіх банках в Канаді в hiring freeze. Тобто нікого не наймають. Перечікують кризу фінансову. Вони насправді дмухають на воду усі. Немає прям такої супер-пупер кризи. Але ось першими страждають new hiring, тобто не, не, не наймають нових співробітників, економлять операційні розходи. Це такий дуже прикольний перекресток Front Street і Bay Street. Ми коли приїхали перший раз в downtown Торонто, вийшли тут з метро прямо на цьому місці. І мене так по-хорошому вразили ці всі хмарочоси, які тут стоять. Вони справді великі, справді красиві.
Такий вид, який подобається багатьом людям. Не всім. <laughs> Деякі вважають, що це Ро- Торонто — це таке кам'яні джунглі, в яких не дуже комфортно. Але мені подобається. Працювати в даунтауні доволі прикольно. Ти бачиш, як життя вирує в місті, що тут будує, скільки народу куди там бігуть по своїх офісах, якісь події постійно відбуваються. Насправді цікаво працювати в даунтауні. Якщо у вас буде така можливість, я думаю, що вам сподобається. Багато у нас тут колоритних людей <laughs> в даунтауні трапляється. Але ну що поробиш, Канада свободна країна. Люди самовиражаються як можуть і як хочуть. Цікаво, скільки у нас білети стоять на, коштують на хокей. Я чув, що десь найдешевші квитки біля чотирьохсот доларів. триста-чотириста. На плей-офф, напевно, буде дорожче навіть. Майже дійшли до Scotiabank Арени. О, хтось продає білети. Окей, tickets. How much?
Where do you want to sit? The cheapest?
Cheapest.
three fifty. three fifty.
three fifty? Okay, let me think. Thank you. Three- триста п'ятдесят доларів найдешевший квиток на сьогоднішню гру. Прям захот- закортіло сходити, хоч раз на хокей. Ось це вхід до арени. Ще з- зарано, народу ще там немає. Я думаю, за годину, майже може за півтори, вже будуть запускати людей. До речі, Scotiabank Арена колись називалась Air Canada Arena. Вони перебрендились десь роки три-чотири, можливо, п'ять тому.
Можемо сходити до гіфт-шопу. Навіть он знижки бачу п'ятдесят відсотків на якісь футболки. Зі знижкою всього двадцять баксів. Але це от, Maple Leaf Hockey. Так, сьогодні під час гри тут роз... розмітають брендовані речі. А це у нас площа з іншого боку. І тут є сцена навіть, на якій транслюють гру. Там, напевно, є екранчик. І люди, які не бажають платити триста п'ятдесят доларів за найдешевший квиток, можуть тут ввечері, ввечері зібратися і повболівати за свою улюблену команду. Подивитись хокей на великому екрані. Тут продають хот-доги, пиво, напевно, не продають, тому треба йти сюди вже підготовленим. Закрито поки ще, не відкрили площу. Напевно, її відкриють трошки пізніше. Ці парканчик приберуть трошки пізніше. І на, на екрані можна буде дивитись хокей, купляти хот-доги. Напевно, пиво такі також продають. Паркан через те, що за паркан не можна буде виносити пиво. Поліція вже чергує. Народ збирається. Ось на таких Ламборгіні навіть приїжджає повболівати за улюблену команду. Напевно, ця людина купила не, не білет за триста п'ятдесят доларів, а трошки по, по, подорожче. Це валет. Він віддасть свою машину і при, припаркують, а потім після гри він її забере.
Коротше, буде сьогодні цікаво в даунтауні Торонто о восьмій годині вечора. Приїжджайте, подивіться на гру, хоча б на екрані. Чи, можливо, зайдете внутрь. Сподіваюсь, що Maple Leafs сьогодні переможе і подарує ще одну гру своїм вболівальникам. Це дуже важливо, до речі. Тому що ну, це, це туристи, це гроші, які приїжджають до, до міста. Це класний entertainment, який дуже подобається канадцям. На цьому у мене все. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, що вам сподобалася прогулянка містом. Якщо так, поставте лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.